Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця. З вами Галина. Сьогодні у нас 22 травня, середа. Я розпочинаю зйомку свого <laughs> нового вишивального тижня. Так, цього тижня в мене два процеси. Це мій віночок, як основний, і сорочка зоряна. І ось я дістала віночок, буду зараз його потрошки вишивати і монтувати для вас відео. На такому він етапі. Тут я вже дійшла майже до верху, так, і зараз буду підтягувати цей бік, вишивати. Треба його вже вишити. Якщо він ще на третій рік перейде, це вже буде занадто. <laughs> Тому буду вишивати, поки його не вишию. Ось, що ще хочу показати. Вирішила я, бачите, в мене оці килимки, я колись в Америці їх купувала, вони дуже класні. З них бісер не спадає, так, на них зручно вишивати, лягає бісер дірками догори. Ну, взагалі, всі знають про ці килимки. І в мене два отаких було менших і два ось таких більших. Один більший я подарувала, а другий в мене був, і він, мені здалося, ось такий мав пожовтівший. А це насправді пожовтів всередині поролон. І я вирішила його попрати. Я його кинула в тазик і пішла. Залишила його десь на годину. Дівчата, я приходжу, а він просто, я вам зараз покажу, <laughs> що з ним сталося. Дивіться, він на такому поролоні, і це він не забруднився, а просто, бачите, там оцей поролон просвічував. А я думала, це якісь плями. Ось, і все. Оце ворс, він наклеєний на такий тоненький поролончик. І тому, бачите, воно отак от розлітається. Я це до чого вам показую, щоб ви не зробили такої ж помилки, не попрали. Оця сіточка, що тримає всередині, а тут воно отаким поролончиком приклеєно. Тобто це не тканина ворсиста, це якось ті ворсинки нанесені на цей поролон. Тому прати його не варто. Він в мене став просто в руках отак розлазитись, я його скоренько дістала, кинула на батарею, він просох і отут тримається. Ну, якщо потягнути, він розлізеться теж, я думаю. Ну, але от я собі відрізала більш-менш вцілілі шматочки, оце можна навіть десь собі там покласти, якщо це, наприклад, вишивка і на тканині нитками бісером, то так собі покласти на свій станочок.
Хай будуть. <laughs> Не можу я це викинути. Ось, тому показую вам, щоб ви не допустили такої ж помилки. І крім того, вчора я ще розпочала ще один бісерний процес. Це ось такий набір від Tela Artis, горошок. Так. Ну, пропонується це зробити брошкою. У мене, як завжди, буде підвіс. Мені здалося, що він дуже простий, тому що вишивки, бачите, не так багато. На оцій дольці тут лише канітель, такий <clears throat> рядочок бісеру і великі намистини. Так, тут теж канітель і трошки бісеру. Тут те ж саме, не так багато тут цієї вишивки, але насправді він складний. Я думала, що він буде простенький. Складним тут буде саме збірка, тому що це буде ось так, це зворот, буде оця деталь, а оця буде наверх находити, вона буде кріпитися лише з одного боку. Плюс тут ще треба буде отакі зробити стручочки, <laughs> оце все. Ось, я поки що на такому етапі, я вишила листочки, вишила тут канітель і горошок, ой, і бісер, <laughs> горошок. От. Треба буде пришити ці ще намистини такі. Не до кінця я зрозуміла, як це робити. Ось такі будуть великі горошинки. Ну, має бути щось класне, але треба розібратися. Не дарма тут 4 з 5 рівень складності. Не такий він простий, як я собі думаю. Ось, так що тим я теж буду займатися. Можливо, сьогодні, трошки пізніше, може вже завтра, побачимо. Ось. Так що до нових включень. Диви, як засідає. Хто ще з нею буде так бавитися, як не Марик? Тільки вважай. Диви, диви. Вона ніколи так не цим, вона з ним так любить бавитися.
Ну. Не дряпає Марчик, ні?
Ні.
Просто отак от м'ягенько, так?
Вона би, може, хотіла, але він втікає.
<laughs> І він як біжить, вона зразу так, типу, о, я знов ховаюсь.
Угу.
<laughs>
Привіт, дівчата! Сьогодні вже четвер, і я нарешті приступаю до сорочки. Ні, я брешу, сьогодні вже п'ятниця. Боже мій, сьогодні вже п'ятниця. Ну, насправді ми трохи прихворіли. Ось тому так, хочу ще показати, що я завершила горошок. Ось такий він в мене вийшов.
Так, зараз отак більше світла буде. Досить красиво. Ось. Но нелегко робилося, я вам скажу. Це, мабуть, найважчий. І я би трошки змінила інструкцію, тому що по інструкції треба було спочатку зшити оцю шкарлупку, бачите, вона йде така окрема деталь, а потім на неї пришивати канітелі. І це було супер незручно. Я думаю, що пришивати оцей бісер, ну, я розумію, що це зробили, щоб було зручніше пришивати бісер. Але мені здається, що зручніше було би навпаки. Ну, це так, моя думка. Ось, оці дротики, це, в принципі, не було складності. І ще для мене був складність оцей підвіс обшити. Ну, але в оригіналі його не має бути. Це вже моя така ініціатива, бо в мене це буде висіти. Хоча, я думаю, зараз можна було не робити підвісу і просто десь за оці вішати. Ну, але горошок вийшов гарний. Класний такий, воно все рухається, бо це на дротиках можна собі по-різному вигинати. Ось, і берусь я за сорочку, рукав. Вирішила я, що спочатку буду шити оцей курячий брід, вишию повністю, а тоді вже буду заповняти тими зірочками. Так мені дівчата порадили, і, в принципі, так буду робити. Ось, зараз згадаю, що тут і як воно шиється, <laughs> як завжди, бо я вже все забула, і буду братися. Дівчата, маю я отаке кольє ручної роботи. З дуже красивих матеріалів зроблено воно. З перлами, з різними кристалами, бісером <clears throat> ювелірним і так далі. Ось такий метелик. В нього втрачене один оцей камінець. І зараз я його буду знищувати. Вам воно виглядає дуже темним, бо я сижу під лампами. Так, ну ось так може трошки краще. Зараз я його буду розрізати на матеріали. Ось така річ. Тут шкіра натуральна. Ось така штука.
І так, дівчатка, завершую я свій вишивальний тиждень. Незважаючи на те, що часу для вишивки було не так багато, і взагалі ми з моїм Маруніком прихворіли, і він залишався вдома, а це, відповідно, ніякої вже вишивки. Та й у мене сил не було дуже багато. Тим не менш, я за цей тиждень вважаю, що встигла непогано. Я, по-перше, <laughs> зняла відео про свою колекцію пейзажну, це теж займає чимало часу. Дівчатка, далі я створила новий буклет, він зараз в типографії, друкується, скоро вам зможу його показати. Нова сорочка. І також в мене є фініш і просування. Фініш, як я вам вже показувала, це оцей чудовий горошок. Не знаю, чи показувала вам зворот. Ось такий гарний, дуже мені подобається, що Tela Artis робить ще задній бік такий красивий, тому що у мене це не брошки, у мене це підвіски на деревці мому. Тому для мене це важливо, так? Тому що воно може крутитися різними боками і гарно, коли воно з усіх боків чудове. І основними процесами в мене була ось цей віночок і сорочка Зоряна. Як я вам вже і казала, я вирішила зробити для себе таку рулетку, вибирати процес на тиждень, це якась з 4 сорочок, поки з 4, які я розпочала, і якийсь основний процес тих, які в мене були в ротації. І, власне, попав мені оцей віночок, вишито було ось так от. Так, тобто я вишила оце. Це я присвятила 2 вечора, потрошки, так. І вже зробила для себе висновок, що це все дуже гарно виходить, але <laughs> це не мій формат. Вишивати бісером в такій кількості, такі великі роботи, це не мій формат. Ну, сподіваюся, що наступного разу, коли мені випаде цей процес, я його вже буду завершувати. Я його буду шити максимально стільки, скільки можна, щоб його завершити. А так, за 2 вечора теж вважаю непогане просування. Для мене це дуже довгий процес, я бісером шию дуже довго. Я не можу ніяк потрапляти нормально у дірочку так з-під споду, коли я вишиваю. Крутити тут не вийде, в руках я його не тримаю, я його затискаю в лещата. Ось тому непросто. Ну, але я вже майже вийшла на рівень оцього правого боку. Так що наступного разу я ось тут доведу і піду вже все зашивати.
Так, щось я така захекана. Що стосується моєї зоряної сорочки, то шию я зараз рукав, і моєю метою було повністю вишити курячий брід. Ось це в мене якби верх, так, з якого я починала. І в мене десь було, може, досюди вишита ця решіточка, і я її вже повністю до верху дошила. По суті, тут зверху ще має бути ось такий рядочок. Ось, ну, насправді це буде низ, я просто, отут буде манжет. Так, ще оцей рядочок лишився, не знаю, чи достатньо припусків. Тут я лишила трошки менше, <clears throat> ніж зверху, бо зверху будуть пухлики. Отак от, і мені хотілося, щоб вони не дуже скрадували візерунок, а тут все-таки буде менше трошки. Не стала я їх зараз шити, бо тут треба вираховувати. Вони будуть не так, як ось тут на повну ширину, а трошки вужче йти. Ось, то я вже, щоб не вираховувати, то вже потім зроблю. Це я все шила на руках, мені так набагато зручніше. Зразу в два проколи, ну і де я доходила до кінця, то я вже робила оці зірочки. Ось. А далі я вже планую це все натягувати і шити ось ці великі зірки сині, а далі буду білим. Хоча, можливо, буду паралельно, тому що так я собі якийсь шматок запялю і вишию там і те, і те. Ось, так що ось такий в мене результат. Я вже обрала процеси на наступний тиждень, випала в мене ще інша сорочка. Але про це ви все дізнаєтеся в наступному тижні. І також хочу вам ще показати одне своє дуже чудове придбання. І так, показую вам цю книгу. <laughs> Так, і тут в ній все відбивається, бо ось така срібна обкладинка, вона велика. Це перша частина. Україна та українці. Історико-етнографічний мистецький альбом Івана Гончара, добірка аркушів. Так, це абсолютно нове видання, це не перевидання цієї книги, яка була раніше, «Україна, українці». Це саме видання аркушів з альбому самого Гончара. Я дуже чекала, я робила передзамовлення, я слідкувала, коли ж, коли ж нарешті воно з'явиться. І ось ця книга до мене прийшла. Вона розкішна, вона величезна, <clears throat> вона зроблена дуже-дуже гарно. Ось тут ще такі закладинки були. <clears throat> Я вам трішки-трішки покажу. Це дійсно те, що варто мати у себе в бібліотеці, безумовно. Дуже багато інформації. Так само є ось такі Сторінки великі. Навіть з точки зору поліграфії вона теж дуже цікава, тому що тут різний папір всюди, різні сторінки, різного кольору, різної щільності, різного, скажімо так, різний папір сам і з якимись віконечками. Тобто вона дуже-дуже цікава, ця книга зроблена. <clears throat> Тут, власне, що саме цікаве, це, я так розумію, відскановані, надруковані сторінки з альбому самого Гончара, який він робив, який він малював, який він записував, вклеював фото. Ось, і ви можете бачити ці всі сторінки. Це щось неймовірне, з фотографіями, з підписами, так, як воно все було у нього. Тобто він збирав <clears throat> всі ці візерунки, всю цю інформацію, він щось замальовував, якось, бачите, писанки, килими і так далі, вклеював фото, і це все надзвичайно, надзвичайно цікаво. Ось, власне, ну тут багато сторінок цього альбому, я вам так швиденько погортаю, я ще сама все не передивилася, скажу вам чесно, тому що це хочеться, знаєте, так вдумливо це все розглядати. І тут, бачите, <clears throat> по різним населеним пунктам, різні села, різні міста, от, село Буча, яке воно колись було, і так далі. Тобто це його праця, його збірка. Так. Бачимо тут фото сторінок блокноту, якісь його замальовки. Так, тут далі йде описи до цього всього вже від авторів книги, так. Тобто до кожної сторінки, до кожної світлини, до кожного орнаменту, який є в його альбомі, вже тут йде опис, так, до всіх цих експонатів, скажімо. Ось, тут така сріблясті сторінки, дуже гарно все оформлено, зовсім інший якийсь такий папір цікавий. З двох боків сріблястий, гладенький. Кажу, навіть для мене, як до випускниці Академії друкарства, це теж цікаво розглянути саму книгу, як вона зроблена. Дуже-дуже класно. Тут ідуть різні світлини, далі географічний показчик. <clears throat> Ось є така карта, і ті всі сторінки, які були, так, на карті показано, де це все знаходиться. Де кожне село, місто і так далі. На карті, де воно знаходиться. Зміст, ще світлини. Ось така величезна розкішна книжка, 384 сторінки. Я вважаю, що таке видання має бути в кожного. Я думаю, що це ще буде наступне. Це є перше видання, і коли з'явиться наступне. Ось. І, звісно, зараз там в музеї Гончара все це все, всі їхні експонати, вони заховані, і всі ми сподіваємося, що вони всі переживуть цю війну, вони всі збережуться. Але в будь-якому випадку такі видання необхідно робити. В них взагалі дуже гарно оцифровані їхні експонати, що стосується, наприклад, сорочок, ви можете там їх подивитися, таку віртуальну екскурсію, так, покрутити цю сорочку, подивитись. Молодці, що вони це все застосовують такий сучасний підхід до цього всього. Ось. Тому рекомендую і в плані того, щоб підтримати, звісно, музей, придбавати ці видання, і так само, щоб мати в себе ось такий скарб, подивитися, почитати, полистати. Також вас закликаю купувати такі чудові альбоми. На цьому в мене все. Дякую всім за увагу і до зустрічі в новому тижні.